Привіт, друзі! Мої шанування! А зараз я знаходжуся на самій західній точці Євразійського континенту. І це мис Рока. Кабу-да-Рока – це частина суші, яка сильно врізається у воду, наче вдивляючись у безмежність Атлантичного океану. У народі цей мис ще називають мисом долі. Маяк, який височить на вершині скелі, слугує дороговказом для кораблів, які борознять простори океану. Маяк Кабу-да-Рока повідомляє про те, що тут закінчується земля та починається океан. Що це не лише найзахідніша точка Португалії, а й усього євразійського континенту. Тут тільки сильний вітер, що збиває з ніг, високі скелі, об які розбиваються хвилі, та безмежний простір океану. Кінець світу, далі одна вода. Колись португальський поет Луїш Камойш сказав про мис Рока, що це місце, де земля закінчується і починається море. І, дивлячись на ці краєвиди, важко з ним не погодитись. Скеля, на якій стоїть маяк, підноситься над рівнем Атлантичного океану на сто сорок метрів. Тисячі туристів, які відправляються до Португалії, ставлять собі за мету обов'язково відвідати це місце, спрямувати свій погляд у безкрайню Атлантику та відчути силу та міць океану, який ліниво розбиває свої хвилі об підніжжя скель. Тут мимоволі задумаєшся, якими хоробрими та відважними були португальські моряки, які відправлялися на зустріч цій стихії у далекі плавання, абсолютно не знаючи при цьому, що саме їх чекає попереду і чи зможуть вони потім повернутися до рідного берега. Мис Рока по праву вважається одним з найунікальніших творінь природи, котре ось уже на протязі віків нікого не залишає байдужим. У часи античності це місце боялися та обходили стороною. В епоху Відродження оспівували у віршах та у прозі. Сьогодні також це місце не втратило своєї популярності, про що свідчать мільйони туристів з усього світу, які бувають тут щороку. Доєдналися до цієї компанії і ми. Найпростіше дістатися сюди автомобілем, що ми і зробили.
Мис Рока знаходиться на відстані сорока кілометрів від португальської столиці, від міста Лісабон. Туди ведуть дві дороги. Одна через Сінтру, друга через Кашкайш. Ми вибрали другий варіант. Він нам був ближчий та найпростіший, так як ми рухалися з півдня по мосту двадцять п'ятого квітня від Кошта Капаріки, тобто зі сторони Сетубала та Алмади. І ось уже на вказівниках Кабо-де-Рока. До цього часу ім'я першовідкривача найзахіднішої точки Європи лишається невідомим. Учені впевнені лише у тому, що ця людина жила у часи Древнього Риму, так як уже тоді мис носив назву Промонторіум Магнум, що переводиться як Великий мис. Як і усі подібні крайні точки, мис Рока, скоріш за все, був відкритий цілком випадково. Відомо тільки те, що римляни старалися не наближатися до нього. У часи пізнього середньовіччя мис називався Лісабон. Зв'язано це було, звичайно, з цим, що столиця Португалії знаходилася у безпосередній близькості від цієї природньої родзинки. Тоді португальці вірили, що Рока – це найсправжнісінький край землі. Не дивно, адже відстань до протилежного берега кілька тисяч кілометрів, а до відомих географічних відкриттів було ще далеко. Португальський природній дивогляд приваблює масу відвідувачів ще через те, що саме звідси відомі підкорювачі морів відправлялися у свої подорожі для вивчення земної кулі. Є версія, що Христофор Колумб вибрав даний мис для старту однієї із своїх експедицій. Підтвердження цього, правда, знайти не вдалося, але португальці люблять розказувати цю історію туристам. Після того, як відкриття Америки Колумбом отримало світове визнання, забобони та страх по відношенню до мису Рока у португальців почав зникати. Тоді ж у п'ятнадцятому столітті крайня точка Євразії почала активно використовуватись торговцями та моряками для обміну продукцією між країнами. І продовжувалося це аж до початку двадцятого століття, коли вирішили зробити мис візитівкою Португалії та одним із головних визначних місць. У сімнадцятому столітті поблизу мису була побудована фортеця. Вона використовувалася для захисту португальського берега від ворогів. Але їй не судилося довго простояти, оскільки у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році стався страшний землетрус, який зруйнував майже усю країну. Тодішній прем'єр-міністр Португалії Маркіз Помбал наказав не відновлювати фортецю, а замінити її чотирма маяками.
один з яких працює до сьогоднішнього дня. Збереглися спогади деяких моряків про маяки. Дякуючи спеціальним призмам, їх світло робилося помітним за кілька кілометрів від берега. І світло це було білим, у той час, як у інших маяків його відтінок був жовтим. Саме по цим особливостям мандрівники й розпізнавали мис Рока. У вісімнадцятому та дев'ятнадцятому століттях використовувалися масляні світильники. Ну і звісно, що пізніше їх замінили електричними. На сьогоднішній день їхня потужність три тисячі ват. Багато туристів помилково думають, що мис Рока нарекли на честь його першовідкривача, але це не так. Справа у тому, що крайня точка Євразії характеризується крутим обривистим берегом, а слово «рока» переводиться з португальської як «скеля», а їх тут безліч. Сучасну назву мис отримав в епоху Відродження. Причини перейменування мису Лісабон у мис Рока, на жаль, залишаються невідомими. Мис Рока знаходиться в вісімнадцяти кілометрах від містечка Сінтра і є частиною національного парку Сінтра-Кашкайш. На протязі століть із уст в уста передаються кілька загадкових, але цікавих історій про мис Рока. Одна із них пов'язана з відьмами, котрі проживали у сусідньому селі. Для своїх ритуалів чарівниці вирішили викрасти п'ятирічного хлопчика, сина односельчанки. Зробивши свою справу, вони вирішили не відпускати дитину, а викинути її в океан та замісти свої сліди. Більше трьох днів жителі села шукали хлопчика. Здавалося б, що шансів знайти його живим практично не було. Але ось з підніжжя скелі почувся плач. Як же були здивовані односельчани, коли побачили під високою скалою абсолютно неушкоджену пропажу. Коли хлопчика підняли на сушу, усі відправилися до церкви подякувати Богу. Дитина дивилася на ікону Діви Марії і сказала, що це вона спасла його. Інша легенда менш правдоподобна, але у неї до цих пір вірять. Давним-давно, коли Португалія була покрита льодом та снігом, на скелі жила медведиця з медвежатами. Якось Бог попросив усіх звірів переселитися в інші, більш теплі країни. Медведиця відмовилася. Бог не пробачив їй її впертості та перетворив її разом із медвежатами на скелі. Ось уже багато віків вони омиваються океаном. Ще багато усіляких історій та легенд є про це місце. Але ми з вами ж не збирачі народного фольклору, ми мандрівники.
А дехто ще й колекціонер. Я маю на увазі ось це.
Єдина колекція у світі. Понад п'ятнадцять років волинянин збирає воду, землю та каміння з різних континентів. Імпровізований музей облаштував в підвалі свого.
Земельку і декілька камінців я нагріб саме тут. І ці експонати будуть гарним поповненням до моєї колекції, яка налічує уже близько тисячі подібних експонатів. Цікаво, а яке хобі маєте ви? І що привозите зі своїх мандрівок? Ну, а я свою мандрівку до найзахіднішої точки Євразії наразі буду закінчувати. Але закінчувати тільки для того, щоб невдовзі розпочати нову. Отож, якщо вам було цікаво, нагородіть це відео лайком. А щоб не пропустити наступні, не забудьте підписатися на цей канал. А наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Побільше оптимізму та поменше суму. Слава Богу! Та слава Україні!